Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і головним уроком, який я засвоїв під час створення цього матеріалу, є простий і комусь очевидний факт. Чим більша потужність нагрівального елемента, тим швидше і краще він гріє. А це проблема, бо перше і головне правило цього матеріалу – уникати під будь-яким предлогом будь-які обігрівачі, які живляться від мережі 220 вольт. Бо навіть якщо у вас зарядна станція EcoFlow River 2, під час заморозків та блекаутів ви витрачатимете дорогоцінну енергію просто на трансформацію 12 вольт в 220, що буде і гучно, і неефективно. А якщо у вас, як у нас, стрибає електромережа, то, скажімо, електроковдра може загорітись під час особливо невдалого стрибка. І добре, якщо вона зробить це вдень, а не вночі. Так, цьому можуть допомогти розумні розетки Ajax, але я не можу рекомендувати це рішення абсолютно всім, бо ці розетки і коштують грошей, і вимагають хабу, який коштує ще більше. А якщо у вас грошей не так багато, то треба обирати або-або. То яка альтернатива? Їх насправді дві. Це, як я називаю, засоби індивідуального обігріву і засоби обігріву навколишнього середовища. Всі ці засоби з цього матеріалу живляться виключно по USB або DC 12 вольт по перехіднику. Я дуже поважаю, коли живлення йде по Type-C, бо це майже завжди означає модульний кабель, а не просто короткий Type-A, який може розхитатись або відірватись. Але самі розумієте, вибору зараз особливо немає. Скажу одразу, чому акцент у цьому матеріалі йде або на павербанки Rivacase типу VA2571, або на зарядні станції типу EcoFlow River 2 з акцентом саме на останній. А тому, що вони заряджаються з потужністю 350 Вт, а дешевий павербанк добре, якщо 18. І у випадку, якщо вам світло дають вночі або дають на годину-півтори, то River 2 набере всю ємність, а павербанк добре, якщо половину. А ємність, щоб ви розуміли, в ватт-годинах у них трошки різна. Втім, перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш контент дуже круто підтримується коментарями, але фінансово теж можна на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, перш за все, ковдри та просто тканина з підігрівом. Коли я кажу тканина, я маю на увазі невеликі прошиті шматки під ноги або під голову, які не перекривають все тіло, але гріють конкретну його частину. Це корисно, коли у вас мерзнуть під ковдрою ноги, або ви, наприклад, застудили спину, або у вас мерзнуть сідниці. Я так вилікував застуджену спину за 2 доби від оцінки Я не можу встати від болю, до оцінки ледь-ледь болить, працювати можна. Такі ж шматки тканини дешеві, до $10. Є вже інтегровані в тканину, є просто основи з проволокою. Там для домашніх тварин, є і ті, що вшиваються в одежу вручну. Найменші ковдри, як мінімум, удвічі дорожчі, і у них майже ніколи немає Type-C, лише Type-A. Але вони йдуть від розміру 45 на 80 см. Тобто це, по суті, укрити частину тіла, більшу частину, але лише частину, і все. Є, втім, окремі форми під, скажімо, шию, що теж є корисно, якщо ви мусите сидіти на протязі, наприклад. І це, щоб ви розуміли, найменш якісні моделі. На одному з промофото, якщо я його знайду, я покажу, видно, що пошкоджено кабель біля пульту керування. Прямо на фото, на промофото це видно. Але це USB, і ковдра такого плану споживає до 5 Вт. Тобто, навіть якщо там щось закоротить, ви не згорите. Найдешевші повнорозмірні ковдри споживають близько 10 Вт, коштують 1200 і 2000 гривень за розміри 160 на 80 і 160 на 160 см відповідно, і там знову Type-C. Далі інструменти для підігріву рук та ніг, конкретно рукавички та устілки. Вони дешеві, по 150-200 гривень за відносно універсальний розмір, і дріт у них відносно довгий, але дріт під щось, чим ви рухаєте. Дріт треба протягувати під одежею і носити павербанк на собі, що взагалом варіант, бо нагадую, навіть повноцінна ковдра майже на все тіло споживає до 10 Вт, а Rivacase 2571 на 20 тисяч мАч коштує 700 Вт, плюс кабель на 3 метри або подовжувач, на AliExpress їх гора. Ну тобто павербанки під це діло дешеві і кабелі доступні, тобто з цим проблеми не буде, аби у вас кармани були. Тепер обігрівачі зовнішнього середовища. Я, на жаль, виключаю з цього списку стандартні обігрівачі з вентилятором, бо я не знайшов жодного, який би працював від Type-C. Ну і логічно, вони мають нагрівати весь простір швидко, тому потужність у них від 300 до 800 Вт, що жоден Type-C не надасть, бо навіть у найпотужніших Type-C йде 240 максимум. Нагадую, що казав раніше, більша потужність – швидше обігрів. Але є варіанти інші, зокрема контактні обігрівачі. Є камінчики для рук, які гріють, коли їх тримаєш, як от хімічні грілки, тільки працюють довше і часто мають всередині павербанк. Чи взагалі то погана ідея, бо перегрів павербанку може спричинити бідосю, але ємність цих банок частіше за все складає десь 5000 мАч. Працюють такі обігрівачі дуже довго, особливо коли всередині павербанк, і загалом корисні, але їх треба тримати в руках. Далі є термопідставки під напої. І тут ситуація відверто найгірша, бо дешеві моделі абсолютно неадекватні, а дорогі не завжди кращі за дешевші. Я купив собі особисто 4 штуки, з яких лише одна виявилась більш-менш корисною. Я надам конкретно на неї посилання. Якщо не буде її, то на найбільш схожу модель. І це, до речі, стосується всіх моделей у цьому матеріалі, бо вони дуже швидко зникають з продажу. Тепер, що ці підставки взагалі роблять?
Вони нагрівають поверхню до певної температури, зазвичай до 80 градусів в ідеалі, або 75, як у мене. І це обіцяна температура, може бути і нижча. Споживають вони до 10 Вт максимум, тому самі розумієте, це просто нагрівальний елемент на 10 Вт. Він вам за 5 хвилин воду не закип'ятить, бо на кип'ячення 500 мл води в ідеальних умовах треба, увага, 46 Вт годин електроенергії. З середньої вшивості електрочайник споживає 500 Вт. Цей нагрівач 10. Самі розумієте. Але щоб зберегти хоча б якесь тепло гарячому чаю десь на півгодини, або навіть годину, або навіть довше, це підійде. Я також використовував цей обігрівач, щоб швидко нагріти якусь поверхню, ну, наприклад, SSD для зняття термопластини. Навряд чи тут справді 75 градусів, але як мінімум 60 точно є, бо палець швидко пікається. І цього достатньо, щоб ця штука була хоч трохи, але універсальною і досить навіть мені корисною. Тепер невеличка історія. Коли я ще на початку повномасштабки жив на старій студії, в старій квартирі і почались перші блекаути, я по 8 годин не міг нічого зробити собі поїсти або навіть закип'ятити воду, бо тоді у мене не було ані зарядної станції, ані ДБЖ, і плита була індуктивна, а батареї були відсутні. А коли світло давали, мені треба було працювати, наздоганяти те, що я не міг зробити, коли світла не було. Я тоді виживав на сухому спирті, тушенці та каші козацькій, яку накупив з запасом на місяць. На щастя, вона виявилась досить смачною, щоб я не жалкував. Далі я зробив з міцної проволоки підставку під металеву чашку і клав під чашку таблетку спирту, сухого спирту, і кип'ятив так воду або розігрівав тушенку. І однієї таблетки майже вистачало на те, щоб закип'ятити воду. А кип'яченої в мене майже ніколи не було, я не встигав робити запас. І тоді мене заспокоювало лише те, що у мене при собі майже завжди була дугова запальничка за IP68 і живленням по microUSB. Тобто я навіть в дощ або сильний вітер міг розпалити багаття. Та запальничка зламалась. І коли я хотів перевірити, що там на AliExpress, то там повна катастрофа. Самі запальнички є, і кухонні, і дугові, вологозахищені, подарункові, які завгодно, але майже всі, які мені пропонувались, або не доставлялись в Україну, або доставлялись, але доставка коштувала, не повірите, 12 тисяч гривень при вартості запальнички до 5 баксів. Або, якщо доставка була безкоштовною і була присутня, то запальнички просто не відправлялись, і мені або повертались гроші, або просто мене кидали. Так було десь 4 або 5 місяців, і нарешті ситуація трошки покращилась. Мені нарешті прийшла одна з запальничок, яку я замовляв, але для цього огляду мені все ж таки довелось купляти більшість моделей в Україні. На Алі і, наприклад, на OLX моделі, по суті, аналогічні, просто Ціни у нас трохи більші, та й все. Я придбав одну кухонну запальничку на microUSB, дві туристичних з Type-C, а також спробував придбати гібрид Powerbank з ліхтариком та дуговою аварійною запальничкою. Цей конкретно гібрид – єдина брендова модель в цьому матеріалі і називається D61 Travel Charging. І її навіть на AliExpress в цю назву немає, що дуже підозріло. Але в Україні вона коштує від 500 гривень. Є ще D51 COB і D54 COB, але вони просто запальнички з ліхтариком, без павербанка. І найголовніша рекомендація, яку я можу дати на тему запальничок: завжди перепитуйте, чи вони спіральні, чи плазмові або ж дугові. Спіральну я теж собі купив і викинув гроші по суті в смітник. Вона не здатна запалити шматок паперу. Це для цигарок, не для виживання під блекаути. Що сумно, бо те, що я придбав, не має акумулятора і працює напряму з павербанка або смартфона. Будь вона дуговою, це було б просто космічно. Тепер на відповідь, чи варіант витрачати гроші на якусь Type-C приблуду, що кип'ятить воду, я відповім: ні, немає. USB кип'ятильників не існує. Існують кип'ятильники 12 вольт від автомобільної зарядки, якщо у вас EcoFlow з автомобільним штекером. Вони майже всі з автомобільним штекером, але я думаю, що на той момент ефективніше буде використовувати просто розетку або заварювати сухим спиртом. У вас має бути запас десь 2-3 пачки, але оптом дешевше. 40 таблеток коштують десь до 250 гривень. Умовно по 3 на одну людину в день, це виходить майже 2 тижні. І наостанок цікавий нюанс, який пов'язаний з практичним використанням фізики зі шкільної програми, а саме холодне повітря важче за гаряче. І я помітив під час перших заморозків, що у нас у квартирі, скажімо, на кухні, навіть коли ти підіймаєш руку вгору, руці відчутно тепліше, аніж внизу. І навіть коли я готую їжу, конвекції самої по собі недостатньо, і ногам моїм, наприклад, постійно холодно. На кухні, де я готую їжу, де горить плита. Як я цю проблему вирішив? Ось цією штукою. Це турбовентилятор. Вони коштують на AliExpress по 1000 гривень в середньому. І його перевага у тому, що він досить довгий час може видавати потік повітря ледь не більше, ніж середньостатистичний фен. Тобто ви можете прискорити конвекцію вручну. І цей турбовентилятор працює від акумулятора, а заряджається по Type-C. Ну і у якості підсумків список речей, які реально можуть бути корисні саме під заморозки. Рекомендації особисто від мене. Термоковдра на все тіло 160 на 80 см, або хоча б карманчик під ноги, термостельки і турбовентилятор. Для зовсім параноїків, як я. Не забувайте про сухий спирт і дугову запальничку. Ну і звичайно павербанки типу Rivacase VA2571 і або зарядні станції типу EcoFlow River 2. І на цьому в мене, мабуть, все.
А у коментарях не забудьте написати, чи цікавий вам окремий матеріал про ось такі ось турбовентилятори. Бо я знайшов для конкретно цієї моделі 5 або 6 засобів використання. Я купляв заради однієї речі, але отримав дуже-дуже-дуже універсальну річ. Тому пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS 600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!